I spent so much time daydreaming.
Шановні, п'ятий епізод нашої пригоди разом із Ноттінгем Форест. І головне питання на сьогодні, а чи продовжимо ми нашу неймовірну переможну серію, чи повернемось к істокам, так сказати, сезону, коли ми програвали майже у кожному матчі? Давайте подивимось. У турнірній таблиці наші славетні перемоги призвели до того, що ми вже піднялись до верхньої частини, йдемо на сьомій сходинці, маємо 23 пункти і лише на 3 відстаємо від Фулема, який йде четвертим та має 26 пунктів. А на нас чекає гра проти Вулвергемптону. Давайте подивимось, де є Вулвергемптон. Він йде на 16-й позиції, має 13 очок в своєму активі, і грати будемо ми на виїзді. Ну і таблиця бомбардирів, де наш Бенджамін Шешко потрошечки прогресує, він вже п'ятий, тут 9 голів у 14 матчах, ну а перед ним уже Мартінеллі, Джексон, Салах, ну і все той же Денні Інгс із Вест Хем Юнайтед. Склад наших противників із Вулвергемптону: Кунія на вістрі атак, Пукшташ під ним, Хічан, Матеуш Білінг, Сарабія півзахист, лінія захисту Гюнтер, Вів'ян, Тоті, Семедо, на воротах Бентлі. А у нас, друзі, у стартовому складі буде лише одна заміна на цей матч. Ніко Вільямс вийде на лівий фланг нашої оборони замість трошки поднаївшогося Айна. У нас також і Ор'є в не дуже гарних кондиціях, але замість Ор'є нам, на жаль, нікого випускати на футбольне поле. А тож Ор'є буде грати, ну як зможе. Перший удар по нашим воротам і Тюрнер у грі, але на добиванні гравці Вулвергемптону. Це було дуже небезпечно, друзі. Ледь ми відбились від цієї атаки і не можемо поки що вийти в свою. Сарабія вперед на Кунію. Ще одна небезпечна передача, ще один удар і вже два сейви Тьорнера за перші 6 хвилин матчу. Ор'є, як його прокидають, просто як хлопчика. Ор'є не встигає по своєму флангу. Матеуш Нуніш. А тут Рес, як він помиляється, Рес, але в Тьорнера все ж таки потрапляє цей м'яч. Вулвергемптон, ще одна атака. Тюрам, спокійно. Ну, настрій у Вулвергемптона, друзі, такий серйозний на цей матч, я вам скажу, поки що ми нічого не можемо зробити на футбольному полі. Одна атака за іншою на наші ворота. Знову фланг Ор'є розривають. Да, взагалі і Ор'є розривають, і Вільямса ліворуч розривають. В центрі поля, ну поки що в центрі ми граємо у захисті. Що ж це за помилка? Знову Матеуш Нуніш. І все, пропустили, пропустили, ніхто не встиг, стояв Магвайр, знову дивився футбол. І вже який із цих чисельних ударів по нашим воротам і Пукшташ, 13-й номер, забиває 1-0. Ми не можемо зробити на футбольному полі взагалі нічого, нас просто вбиває намертво, просто прибиває нас Вулвергемптон. Це 2-0, це без варіантів, друзі, якщо нічого не зміниться у другому таймі.
То ми жодного удару взагалі не нанесемо по воротам господарів цього поля. А пропустимо ще не один, я впевнений в цьому, поки що 2-0, і ми йдемо на перерву. Просто неймовірна гра від Вулверхемптона, неймовірний пресинг. Ми нічого поки що не можемо зробити. Нічогісінько. У грі, друзі, ми подивимося, що ми зможемо із нею зробити. Ось такий момент! Удар у ближній кут! Стійка! Ну, трошечки почали помилятися гравці Вулверхемптона, і це шанс від Шешко! Шешко повз ворота пробиває, здавалося, м'яч вже влітає в сітку. Ну як так? Ось така передача, і Деніс повинен забивати, але не забиває. Деніс Джонсон і Гібс Вайт пробиває, але і Тотті блокує у захисті Вулвергемптона. Давайте, друзі, трошечки дає нам Вулвергемптон грати у другому таймі, але потрібно забивати все ж таки хоча б один м'яч вже зараз. У, Магвайр привозить на свої ворота небезпеку. Тернер рятує. А ось зараз, можливо, щось буде. Та ні, не буде з такими передачами. Орія там вже майже немає сил рухатись по футбольному полю. А, ну, воно вже і взагалі не потрібно, тому що, ну, часу немає у нас, часу ні на що не вистачить. Це буде останній кутовий в цьому матчі у виконанні Вулверхемптона. Суддя дасть вже фінальний свисток, який зафіксує, на жаль, перемогу господарів цього стадіону. Ну, знищили вони нас просто у... Та давай вже свисток. Не потрібен нам третій в наші ворота. Що тут затягувати вже. Знищили вони нас просто у першому таймі, у другому ми мали декілька моментів, могли забивати хоча б один. Ну, був 100% момент. Одного разу Деніс пробивав у стійку, одного разу Шешко просто повинен був забивати, але не влучив у ближній кут. Ну що ж, краща команда сьогодні перемогла, друзі. Так, на жаль, і це була не наша команда. Ми йдемо далі. Відкинула нас ця поразка, на жаль, на 10-ту сходинку, але відстань від четвертої, на якої зараз йде Манчестер Сіті, лише зросла на одне очко. Тепер на 4 ми відстаємо від Манчестер Сіті, ну а на нас чекає, ну, дуже складна гра, домашня гра проти Тоттенгем Хотспур, які йдуть поки що на 8-й сходинці. Склад гостей, друзі, як не дивно, але Гаррі Кейн досі у Тоттенхемі, Перішич, Кулушевський, Бісума, Гойберг, Бентанкур, Гая, Ромеро, Санчес, Педро Поро та Вікаріо на воротах. У нас цілком без змін, але цього разу Ор'є все ж таки сідає на лаву, виходить замість нього, ну, знову Вільямс, але цього разу праворуч він виходить, Айна посидів трошечки і тепер він здоровенький.
Перша атака Тоттенгема, Бентанкур поки що вище воріт. Ну, Тоттенгем поки що хоча б дає нам виходити в атаки і буде пробивати Шешко, небезпечно заряджає. Кутовий ми подаємо, а де хтось хоча б, де Гаррі Магвайр? Може зараз? Ні. На Шешко передача, він буде пробивати, але було вже видно, що цей удар заблоковано. Непогано. Гібс Вайт. Що буде робити Гібс Вайт? Віддати на Шешко. О, ні, це не Шешко, це Деніс! 25-й номер. І ось це гра вже. Ми можемо бігти вперед. Нас не вбивають. І ми забиваємо перший м'яч. 1-0. Деніс, 25-ка наша все ж таки забиває. А з флангами якась проблема сьогодні. Щось якось дуже легко нас там проходять. Айна, ну, здавалось би, забрав вже м'яч, але віддав його гравцям Тоттенгема, і атака триває. І удар є по воротам Тернера. Рейс, потрібно було виносити цього м'яча. Що ви робите? Виноси! Хто там? Магвайр засейвив чи Тернер? Зараз подивимось, друзі. Деніс. Ще одна така передачка на Джонсона. Джонсон виходить на простір. Ну і буде пробивати Ох-хо-хо, так, це був удар. Ще раз нам показують. Тепер же повтор від Electronic Arts, що не було там гола, і зіграв таки наш голкіпер просто кінчиками пальців. Гібс Вайт. І на Шешко потрібно віддати. Шешко, давай вперед тоді. О, яка передача на Деніса. Деніс забиває! Забиває наш 25-й номер. Дубль він робить в цьому матчі з передачі Бенджаміна Шешко. 2-0. Ну, тепер ми громимо дома своїх суперників. Чудова передача, ну і чудова робота з м'ячем у карному майданчику від нашого форварда. 2-0. Ми попереду проти Тоттенгем Готспур. Ну, як ми легко даємо пробити Перішичу по нашим воротам, і відразу ж трошечки скорочують відставання у рахунку гравці Тоттенгему. Здавалося б, усе контрольовано в нашій штрафній, але Рейс дає пробити. Ну і Тернер не рятує. Кулушевський на фланзі обіграє Магуайра. Магуайр що там робив? І це дуже небезпечно. Просто пробачає нас Бентанкур. Усі інші гравці захисту знову Тернер грає на м'ячі. Кулусевський давить Тоттенгем. Це дуже небезпечно. Удар від Гаррі Кейна.
Продовжує свій тиск Тоттенгем Готспур. Рішарлісон вже на полі. Знову цей бразилець з м'ячем, яка передача, але Магвайр на другому поверсі. От тут потрібно накривати Бентанкура, Тюрам. Ну і зачіпляти за цей м'яч. Шешко спиною все ж таки віддає і Деніс вперед. Ні, не зміг. Туди, вперед, пішов, пішов, родненький. Ну і віддати. Так, Гібсвайт пробиває в ближній кут, не забиває. 15 хвилин, передача на ближній, Джонсон! А ти вмієш головою грати? Непогано в ближній кут. Так, повз ворота, але все ж таки виглядало небезпечно. Ой-ой-ой, яка передача на Гаррі Кейна, і Рес проти нього. Магвайр дав все ж таки пробити. Тьорнер, та забирай цього м'яча. Ну накривайте удар, будь ласка, друзі, ну накривайте ви цей удар, що ви стоїте і дивитесь просто на той футбол. Рішарлісон вийшов із лави запасних і забив другий гол Тоттенгему у цьому матчі. Ну ось тут Тьорнер не дограв, не пішов за цим м'ячем. Ну і ніхто не накриває праву ногу Рішарлісону. Вільямс просто пробігає повз. 2-2. Гая. Ну, Джонсон потрібно догравати, ну хоча б так. Так, це жовта картка, але потенційно небезпечна атака була. Джонсон. Непогано. Деніс в центр. І ще одна передачка, і все той же Джонсон. Тут давай, забивай, жовту отримав і забий. Ні! М'яч не закатується у ворота. Ну знову, традиційно, наш золотий шанс наприкінці зустрічі. Ну повинен був забивати тут Джонсон слабенький удар. Встиг скластися голкіпер Вікаріо, голкіпер Тоттенгема. Ну і остання наша атака. Ну, можливо, Буфаль? Ні. Заблоковано його постріл. Шешко і все. Це свисток про закінчення цього матчу. Да що я не можу на це дивитися, що на цьому екрані коїться, а? Ну, йдемо ми із ні з чим. Так, вели в рахунку 2-0, але, на жаль, пропустили два м'ячі і лише один заліковий бал отримуємо ми за цю гру. Турнірна таблиця, на жаль, продовжуємо трошечки падати, друзі. 24 пункти, 11-та сходинка. І від бажаної четвертої ми вже відстаємо аж на цілих 6 пунктів. А на нас чекає гра проти Борнмута. Домашня гра, ще одна гра дома. Де там Борнмут? Борнмут йде 16-м. Ілля Забарний у складі Борнмута на цей матч. В атаці Вуд, Маркондес під ним, Тавернія, Бусіо, Кук, Крісті, півзахист, Керкес, ну, Забарний, Сенесі, Сміт, захист, Нетто на воротах. От ми м'яча не втрачаємо, але по ітогу виходимо в атаку. Гібсвайт повинен забивати, Гібсвайт, але не забиває. Втратив Гібсвайт темп і втратив нагоду для удару, гарного удару, акцентованого поворотом.
Атака Борнмута, друзі. Ну, цю команду ми вдома повинні, я думаю, обігрувати, але для цього, по-перше, потрібно нам не пропускати голи у свої ворота. А ось так непогано. Деніс, і що там підключення по флангу? Буфаль, Буфаль вже у карному майданчику. Буфаль віде під удар, все тому ж Денісу і Деніс. Сьогодні у нас забиває Деніс, друзі. Третій гол нашого 25-го номера у сьогоднішньому випуску. 1-0 ми попереду. Але поки що чекаємо, чекаємо, тому що грати ще багато. На фланзі. Що там було? Що то було, друзі, на ближній стійці? Чи то так зіграв Тьорнер? Так, Тьорнер грає на цьому м'ячі і потім просто в порожні ворота закатує гравець Борнмуту. Що за жах? Тьорнер повертається, друзі, Тьорнер початку сезону. Ну за що? Ну навіщо? Передача вперед на Шешко. Шешко може розбігатись. Шешко, але віддає на фланг знову. Айна, передача. Не доходить вона до наших нападників. Знову Магвайр, ви подивіться, як важко він розвертається. Передача назад. Ор'є грає, знову грає Ор'є, але з м'ячем гравці Борнмута. Перес вже у центрі захисту. Фух, Тернер все ж таки рятує. Удар здалеку. А ось так. Не забиває Гібс Вайт. Не забиває, пробиває у ближній кут. А чому в ближній? М? Ну все, це момент. Ух, видихаємо. Я думав, це вже гол, друзі. Так, у нас заміни. Алехандро Гарначо повертається на футбольний газон. Також виходить Авойні, виходить Еланга та Мактоміней. Все ж таки проходиться передача, ще один дальній удар. Вставай, вставай, Тернер. Нічия, 1-1, дома з Борнмутом. Нам потрібна перемога, нарешті вже сьогодні. А ми можемо ще програти. Еланга. Йдемо ще в одну контратаку. Ну, може зараз. Еланга, вперед. На Івані, ну і там багато наших хлопців. Ну що, Гарначо, із поверненням. Давай, забивай! Так. Алехандро Гарначо. І мені здається, це перший гол його взагалі за Ноттінгем Форест. Дуже вдало він вийшов вперед. Пам'ятаєте, як на початку сезону я казав, що він дуже багато грає позаду, не йде вперед. А ось сьогодні вийшов із лави запасних, друзі, і Гарначо грає ну майже центр форварда. Це не моя така установка, друзі. Це Гарначо сам так забігає постійно вперед, і це мені дуже подобається. І Гарначо забиває.
Ну, я сподіваюсь, переможний м'яч у цьому матчі. З поверненням Алехандро. Ну, Борнмут так завзято розпочав грати також на перемогу. Нічия їх не задовільняє. Ну і будуть вони ще йти в атаку. Ор'є там пропускай, запускай Ор'є, запускаємо ми! Магвайр валиться на газон, тому що це його гол, друзі. Це гол Гаррі Магвайра. Так, Ор'є запустив по своєму флангу, там ще хтось не накрив, але Гаррі Магвайр був на цьому м'ячі, повинен він був накривати цей удар, просто закривати, з'їдати. Він повинен був форварда Борнмута. Подивіться, ось Гаррі Магвайр на цьому, ну що, ну просто це його м'яч вже був. Втрачений момент для удару і Магвайр. Це Магвайр взагалі забиває, друзі. Це Магвайр забиває ногою Соланки. Це не Соланки забиває, це забиває наш капітан. Який жах, 2-2. Чергова нічия, друзі, все. Я думаю, зараз буде фінальний свисток. Так, він лунає. Ми були дуже близько до такої бажаної перемоги сьогодні. Але привезли, ну, можна сказати, все ж таки привезли гол в свої ворота. Ще одна нічия 2-2. Чергова зустріч, коли ми пропускаємо два м'ячі в свої ворота. 6 м'ячів пропущених за 3 матчі. Щось потрібно робити із захистом. Що ж, після 6 матчів з перемогами поспіль, друзі, ми маємо 3 гри без перемог. 3 гри. На жаль, ми на 10-й сходинці, якимось чином ми ще й підіймаємось. Потрошечки 25 пунктів, Фулем на 4-му, 31. Ну, хоча б не зросла ця відстань. А на нас чекає гра проти Ньюкаслу. На виїзді будемо грати із склад господарів: Барнс, Мухтар, Альмірон, Тоналі, Бруно Гімараес, Вілок, Маріо Руї, Ботман, Хіменес, Тріп'є, Поуп на воротах. Ми граємо ось таким складом. Шешко Деніс, Гарначо ліворуч замість Буфаля, Гарначо повертається до основи, Тюрам, Гібс-Вайт, Джонсон, Вільям замість Ор'є, який знову не може грати, тому що дуже втомлений, Реєс, Філіппе, Магвайр також сідає, дисциплінарно сідає на лаву в цьому матчі, Айна ліворуч, ну і Тернер на воротах. Альтернативи на воротах у нас немає взагалі. Ну, будемо сподіватися, що Тернер цього разу зіграє надійно. Але атака на цьому не закінчується. Це було небезпечно. Пролетів там наш захисник Рейс. Непогано. Проти Айни Тріп'є зіграв і легко його обіграв через пас. Вілок. Це дуже небезпечно. Тернер все ж таки рятує свої ворота поки що. Принаймні. Рейс, виноси, друже. Нічого не придумуй. Ми все ж таки придумали, але з м'ячем Шешко. Шешко сьогодні взагалі без моментів, друзі. Один момент у нього був 100% ще в першому матчі, а потім, ну, ми не бачимо Бенджаміна на футбольному полі. Може, ось зараз Шешко не буде грати у пас. Ну, він може пробивати сильно, але що це за удар?
Ну, грає високий пресинг Ньюкасл. Ми можемо їх за це наказати. Ось така передача на Гарначо. Гарначо. Гарначо на фінті. Гарначо знаходить момент для удару і Гарначо забиває. Алехандро Гарначо. Ось так він включається у гру нашої команди. 1-0 ми попереду. Передача від Тюрама. Гарначо прибирає одразу двох захисників і показує Шешку, як потрібно в дальній кут класти м'яч. Куби просто у центрі поля. Передача проходить, все ж таки передача на Бенджаміна Шешко! І він просто пробиває скрізь Поупа і забиває все ж таки Шешко сьогодні. Нагадує він, що він наш бомбардир. Головний, так, Бенджамін Шешко. Не 100% момент цього разу. Помилка в обороні Ньюкасла. І, ну як помилка в обороні? Намагалися вони створити положення поза грою, не вийшло. Ну і тут претензії, мабуть, до Поупа. Просто в нього пробиває Шешко, але так сильно, що нічого не зміг подіяти з цим ударом Нік Поуп, і це 2-0. В центрі тепер повинен грати Рейс, але його обіграно, і Тернер рятує. Тернер, ну поки що без помилок. Передача з кутового. Буде удар. Знову Тернер грає. Альмірон готується виконати цей кутовий. Тисне Ньюкасл. Ще грати і грати. Ще одна небезпечна подача. Деніс грає. Деніс. Потрібно виходити із оборони. Деніс йде, ну майже без сил вже він йде по флангу. Але є передача на Джонсона. Він тут сам. Сам, але заробляє штрафний удар. Чи то аут. Давайте подивимось. Все ж таки штрафний. Це може бути небезпечно. Ось така подача пішла, але не перебили ми голову Барнса. Джонсон вривається в штрафну і передача! Гарначо не замикає на дальній стійці. Який момент ще, яка передача від Джонсона, ну і Гарначо. Ну, поки що Рейс запускає по своєму флангу. Вільямс грає в центрі, Тернер виносити. Спокійно, спокійно, Гарначо. Барнс. Передача, Феліпе не виграє другий поверх. Альмірон, що там робить? Знову Феліпе. Мактоміна поки що ми не бачимо у центрі захисту, але він там є. Гарначо. Можливо, вже запізно, але ще в них є час. Ось Мактоміней на м'ячі. Ще одна передача через себе пробиває хтось там із гравців Ньюкасла, але черговий сьогодні сейв Тернера.
Втратимо цю перемогу цього разу. Та й не хотілося б жодного пропускати. Тернер сам грає, просто сам грає. І вже, мабуть, остання атака Ньюкасла. Усе, я думаю, можна казати, що ми перемогли у цьому матчі. Але питання лише одне: з яким рахунком? Не хотілося б все ж таки пропускати, хочеться зіграти на 0. Так, це ми робимо. Перша перемога у цьому випуску, друзі, нарешті. І все, що потрібно було зробити, просто не пропустити гол в свої ворота. А як ми це зробили? Ми посадили на лаву запасних Гаррі Магвайра. Забили попереду, так, повернення Алехандро Гарначо, повернення, ну, можна сказати, до гри нашого бомбардира. Грав він у кожному матчі, але якось його не було помітно на футбольному полі. І ось нарешті і Шешко забиває Гарначо, ми перемагаємо 2-0. 11 місце, друзі, на жаль, у нас у турнірній таблиці, але є гра у запасі, у нас 28 очок, і на нас чекає гра проти Манчестер Юнайтед. Домашня гра проти червоних дияволів, які йдуть на четвертій сходинці та мають 34 пункти в своєму активі. Але цю гру ми вже зіграємо наступного випуску, друзі. А на сьогодні у нас усе. Було трошечки коротенький ось такий випуск. Зіграли ми лише 4 матчі, з котрих виграли, на жаль, лише один. Ось так, після 6 перемог поспіль лише одну маємо у 4 матчах. Але подивимося, як воно буде надалі. Можливо, переможемо Манчестер Юнайтед, і ця перемога допоможе нам знову стати на переможну ходу. Ну а наразі будемо прощатись, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Не забувайте про свої вподобайки під цим відео. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Ще раз дякую вам за увагу. Скоро побачимось. Все буде Україна!